Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, пройшов я бойову перепустку Вікінги та отримав середній танк 9 рівня. О, який гарний 3D стиль. Танк 9 рівня, італієць Felice. Дуже гарний 3D стиль. От що, що, а над 3D стилем вони дуже, дуже постаралися його зробити. Дуже гарний 3D стиль. Такий красивий. Ну, повертаємось до цього танка. О, ще й ворона з'явилась, бачили? <laughs> Дуже гарно нарисували. Ворона приліта. Ну, написано, що це середній танк, але грається він як важкий танк. Він такий доволі. Так, чарфутюр. Альфа у нього дуже, дуже класна. З одного пострілу він може видавати 480 середньої шкоди. Це дуже велика перевага, але середнє пробивання броні 256. Ну, це таке. Незважаючи на це, що під калібр, і в нього дуже втрачається пробивання на великій відстані 256. Ну, на 9 рівні, ну, так. Згодиться. Голдова пулька у нього це. О, вибачте, підпер я Удаса. Голдова пулька у нього під калібр, вона якась урізана, 300, 310 всього він наносить. Вибива, пробачте. Це як на естехах, на шведах. У них теж урізана ця голдова пулька. Заряджається він аж 14,6 секунд. Це дуже довго. Ну, незважаючи на таку величезну альфу. Ну, може воно так і. Так, обмінюсь з Центуріоном. Ах, може воно так і працює, я не знаю. Скільки там у хвилину у нього середній урон він наносить? 1900. Ну, це таке. Ну. Ти жахнув один раз та заховався. Отакий геймплей на ньому. Та час зведення це якийсь жах. 2,5 секунди. Це дуже-дуже довго. На велику відстань ти не бахнеш.
Поки зведешся, танки вже проїдуть. Ну, 3D стиль мені дуже подобається. Дуже. З цією вороною, вона ще каркає. Прикольно зробили. Ну, головна перевага це у нього це альфа. А пушка дуже така косюча. А, ще я не сказав про розкид цієї гармати. Аж 0,42. Це, ну як, совкові всі важкі танки. У них там 0,4, у тих всіх ісів та всіх важких танків СССР. Ну, 0,42 це дуже-дуже погано, на велику відстань не постріляєш. Так, що у нього ще є? Доволі непогано у нього з хпшками. 1600 у нього одиниць здоров'я. Ну, це добре, можна сказати. Бронювання у нього. Ну, бронювання у нього гарно броньоване, тільки башка у нього. 290 у нього спереду бронювання, по боках 70. Ну, це шиється всіма. Тільки один є нюанс, у нього величезний люк. Бачите, з правого боку у нього величезний люк. У нього теж там, скільки там, 70 у нього бронювання. А так, корпус теж такий естешний, рихлий, всього 110 мілиметрів у нього. О, оце від цього дядька мені <laughs> треба тікати. Він в мене жахне, та бій, мабуть, закінчиться. Ну, повертаючись до огляду цього танку, ну, від башки він трохи може танкувати. А так, ну, незважаючи на його рухливість, це танк однієї лінії. Рухливість у нього, ну, така собі.
Як вихватив, бачили. Як заявляє ВГ, написано 45 кілометрів у нього в час. Але набирає він, ну, ви ніколи не побачите. Може, з гірки він і їде 45 км на годину. Но по факту, ну, може 35, може 40 км ви будете на ньому їздити. У нього питомна потужність 14,8. Ну, це дуже погано. Це, ну, як важкі танки. І то у важких танках може і бути і більше. Та ще й проходимість по ґрунтах у нього дуже погано. Я ніде інформації не знайшов, але дуже погано. Ну все, перемога. Поки я трендів, перемогли. Ну, такий танчик. Не дуже. Їздить він дуже кволо, так собі. Ну все, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Ось такий непоганий бій вийшов.